Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – вищі спорові рослини – мохи. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. У Карпатах зростає мох, який здатен світитися у темряві. У зв'язку з цим з'явилася народна легенда про гномів, що ночами у печерах з ліхтарями охороняють скарби. Наука, що вивчає мох, називається бріологією. Мохи – це вищі спорові рослини. До мохоподібних відносять тридцять п'ять тисяч видів, які поширені по всій земній кулі. Мохоподібні дуже чутливі до нестачі води, тому найбільше видів мешкають у добре зволожених місцях, вологих лісах, на луках тощо. Мохоподібні – це невисокі, переважно багаторічні, рідко однорічні рослини, які за своєю організацією близькі до водоростей. Дрібні рослини від двох до двадцяти сантиметрів, деякі можуть сягати до п'ятдесяти сантиметрів. А тепер за допомогою відео давайте розглянемо, як ззовні виглядають мохоподібні. Рослина має листко-стеблову будову, тканин не мають. Це будова стебла у розрізі, будова листка. До субстракту мохи прикріплюються за допомогою ризоїдів. У життєвому циклі мохів є чергування двох фаз – спорофіту і гаметофіту, який домінує. Спорофіт – це безстатеве покоління, а гаметофіт – це статеве покоління. Гаметофіт – це статеве покоління, рослина, на якій утворюються статеві органи статевими клітинами. Гаметофіт моху являє собою більш-менш вертикальне несправжнє стебельце, каулідій з дрібними несправжніми листками, філоїдами, без справжніх коренів.
Гаметофіт – це рослина у вигляді пагона, яка має стебло та дрібні листки, коренів немає, їх функцію виконують ризоїди. Статеві органи – це багатоклітинні антеридії, тут утворюються сперматозоїди з чоловічими статевими клітинами, та архегоній. Тут утворюється яйцеклітина, жіноча статева клітина. Спорофіт, спорогон, складається з циліндричної ніжки, на верхівці якої розташовується коробочка, в ній утворюються спорангії із спорами. Коробочки зі спорами мохоподібних. Ранньою весною, коли сніг починає сходити, починає формуватися спорофіт, спорогон, який складається з одного спорангії – коробочки, який розташований на тонкій ніжці. У нижній частині переходить у так звану стопу, за допомогою якої спорофіт з'єднується з гаметофітом. Коробочку зазвичай закриває верхня частина, видозмінена частина архегонія – ковпачок. Усередині коробочки формуються спори. Спора – це особлива клітина, яка слугує для нестатевого розмноження, так і розселення рослин. Спори мають здебільшого круглу форму і укриті дуже стійкою оболонкою, що захищає від несприятливих умов. Наприклад, спори мохів не втрачають здатність до проростання після кількогодинного перебування при температурі мінус двісті градусів чи короткочасного нагрівання до ста градусів Цельсія. А так виглядають коробочка зі спорами під мікроскопом. Цикл розвитку мохоподібних. Гаметофітне покоління – це доросле покоління мохоподібних, яке складається з ризоїдів та листкостеблової будови. Антиридій формується зверху чоловічої рослини. Всередині формуються сперматозоїди. На іншій рослині формується архегоній, в якій формуються яйцеклітини. Запліднення відбувається тільки за участю води. На жіночій рослині формується спорофітне покоління, виростає коробочка зі спорами. Коли коробочка зі спорами дозріває, спори висипаються назовні. Зі спори формується особлива тканина, яка називається протонема. З протонеми і утворюється гаметофітне покоління.
А так виглядає зозулин льон під мікроскопом. Потрапивши на вологу землю, спори незабаром проростають і утворюють тонкі розгалуджені нитки – протонему. На цих нитках формуються так звані бруньки, в яких виростають стебла моху з листками. Ці нитки нагадують своєю будовою нитчасті зелені водорості. Таку схожість на ранній стадії розвитку моху з водоростями вказують про далеке споріднення мохів з водоростями. А тепер розглянемо різноманітність мохоподібних. Сфагнум – білий мох, торфляний мох. Мох сфагнум називається білим мохом, бо після висихання він набуває білого забарвлення. В листках сфагнуму є живі клітини, в яких містяться хлорофілові зерна. Між живими клітинами розташовані мертві клітини, які мають отвори. В сухому стані мертві клітини наповнені повітрям, тому висушений сфагнум білого кольору. Розглянемо клітини моху сфагнуму. Пори. Клітини заповнені водою. Клітини, що містять хлоропласти. Під час дощу ці клітини вбирають величезну кількість води, при цьому вага моху збільшується у тридцять-сорок разів. Сфагнумий мох ще називають торфляний мох. Зазвичай сфагнум вкриває суцільним густим килимом усе торфляне болото. Стебельця моху ростуть своєю верхівкою, нижня частина не має ризоїдів, вони поступово відмирають. Відмерлі частини повільно розкладаються при малому доступі кисню. З часом у торфляному болоті нагромаджуються величезні запаси напіврозкладених частин сфагнуму та інших болотяних рослин. Так утворюється торф. Маршанція мінлива – це рослина, пластинчаста слань якої темно-зеленого кольору, яка досягає до десяти сантиметрів завтовшки. Це на поверхні талому маршанції можна побачити вирости підставки, призначені для статевого розмноження, і виводкові кошики для вегетативного розмноження. А так виглядає будова маршанції під мікроскопом.
Розгляньте рослину зозулин льон. Знайдіть стебло і листки. Зозулин льон під мікроскопом. Замалюйте рослину і підпишіть її. Розгляньте за допомогою мікроскопа мікропрепарат спорангій зозулиного льону. Повздовжний розріз коробочки. Дайте відповідь на запитання. Учень розповів, що бачив мох висотою два метри. Чому учні не повірили йому? Відповідь обґрунтуйте. А тепер розглянемо значення мохів. Утворення торфу. Регулювання водного балансу планети. Заболочування та обростання мохом сільськогосподарських угідь. Об'єкт наукових досліджень. Торф – паливо та хімічна сировина, етиловий та метиловий спирти, парафін, віск, дьоготь, оцетова кислота, фенол тощо. В медицині перев'язочний матеріал, бактерицидні властивості та гігроскопічність. В екології очистка стокових вод від гірсько-побутових підприємств. В хімічній промисловості сорбент для видобутку рідкісних металів.
А тепер оцініть свою діяльність на уроці, доповніть речення. Сьогодні я дізнався, дізналася. Було складно, було цікаво, мені захотілося.
Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять три. До побачення!